двадцять першого січня уряд прийняв рішення про ліквідацію реєстраційної та виконавчої служб, а також усунення дублюючих функцій в системі юстиції. Нині триває масштабний процес оптимізації структури, проводиться реформування. Про зміни в цій системі розповіли на прес-конференції народний депутат України Сергій Драюк та начальник територіального управління юстиції в Полтавській області Ірина Пашко. Одна з передумов змін – управлінські процеси.
Головними причинами поганого управлінського процесу в міністерстві є відсутність мотивації через низьку заробітну плату, бюрократія та побутова корупція і надлишкова кількість керівників відносно загальної кількості персоналу. Один керівник на дев'ять працюючих.
Кінцевою метою змін бачать запровадження змішаної системи виконання рішень судів із залученням приватних виконавців. Таким чином збираються скоротити державні витрати та подолати корупцію у цій галузі.
Боротися з корупцією практично методами, карними методами або методами примусу практично неможливо. Потрібно, потрібно е, знищувати оті умови, які дають корупційні ці, здійснювати ці корупційні діяння. Це, це тільки таким шляхом.
Нині у зв'язку зі змінами проходять тестування працівників системи. На всі вільні посади оголошено конкурси, у яких можуть взяти участь усі, хто має юридичну освіту та стаж роботи за спеціальністю не менше п'яти років.
Взагалі на теренах Полтавщини від п'ятниці відбувається у нас також перехід з однієї структури в нову структуру шляхом оцінювання знань, навичок, фаховості через проходження тестів і співбесід. Тому у нас всі юристи матимуть нагоду відстояти свою посаду шляхом от співбесід і тестування проходження. І, відповідно, можливо, когось, знаєте, в свій час не було дооцінено, то тепер матимуть можливість показати свої знання, навички, можливо, ну, претендувати на вищу посаду.
Процес добору нових кадрів відбуватиметься з дотриманням принципів добровільності, відкритості та доступності, буде максимально публічним і прозорим та триватиме близько півроку.